Вітаю вас, 4 листопада на календарі. Настав час підбивати підсумки інформаційного дня. Найцікавіші події, що запам'яталися житомирянам, і, як завжди, у вечірньому випуску новин на СК1. У студії працює Марина Каплун і далі говоримо про таке. Тарифи на тепло цього сезону будуть утричі вищими, ніж торік. Голова Житомирської облдержадміністрації вручив ордер та ключі від квартири учаснику АТО. Житомиряни, які живуть на перших поверхах, звільнені від сплати за ліфт. На Радонова досі не прибрали стихійне сміттєзвалище. Про ці та інші новини далі. Тарифи на тепло цього сезону будуть утричі вищими, ніж торік. Інші комунальні послуги також подорожчали наполовину. В уряді агітують за субсидії і обіцяють щедро компенсувати витрати на комуналку. Та тим, хто не зможе отримати субсидію, буде непереливки, кажуть експерти, і вже прогнозують кризу неплатежів. З початку року до 7 гривень подорожчав кубометр газу. Та якщо вкластися у соціальну норму споживання у 200 кубів за місяць, його ціна становитиме приблизно 3,5 гривні. А загалом з початку року електрика подорожчала на 25%, гаряча вода на 60%. Б'є рекорди опалення, воно зросло на понад 70%. Сергій чекав на нову квартиру з березня цього року. Він пройшов бойові дії у зоні АТО та лишився інвалідом другої групи. Сьогодні ж отримав ключі від нової оселі у рідному Новограді. Більше у сюжеті.
Питання виділення квартир для учасників антитерористичної операції стало надактуальне. Сергій Гордійчук, учасник АТО, інвалід другої групи, перебував на квартирному обліку при виконавчому комітеті Колодянської сільської ради Новоград-Волинського району з 24 березня цього року разом із дружиною, сином та донькою. Сьогодні ж квартирне питання вирішилось. Сім'ї надали трьохкімнатну квартиру загальною площею 54,5 квадратних метрів, житловою площею 37,7 квадратних метрів і вартістю 680 тисяч гривень. Голова Житомирської обласної адміністрації особисто вручив ключі солдату.
Це Сергія Георгійовича Гордійчука, нашого військовослужбовця, який дійсно не на словах, а своїм справами, реальними справами показав відданість своїй вітчизні. Ну, сьогодні держава відплачує йому тим самим.
Машковський сказав, що з радістю допоможе з ремонтом квартири. В цілому держава виділила Житомирській області 30 мільйонів 800 тисяч гривень на придбання квартир для учасників АТО.
Ми вже заключили договори на 43 квартири по програмі закупівлі Квартир сім'ям загиблих військовослужбовців та інвалідам першої та другої групи. І ще 5 ми вже купили квартири, це по 407 постанові з втратою нижніх кінцівок, які пов'язані для наших військовослужбовців. Тобто загалом уже 48 квартир на сьогодні придбано і заключено договорів.
Володар квартири зворушений та вдячний.
Неочікувано, що в такий короткий термін після мого звернення до голови обласної адміністрації це питання житлом вирішилося. Мені дуже приємно. Ну і ще раз подяка.
Житомирська область посідає перше місце в Україні за кількістю придбаних квартир для учасників АТО. Вікторія Хлань, Олександр Голобородько, телеканал СК1.
У Житомирі на пожежі загинула 88-річна жінка. Увечері рятувальники поїхали на виклик до приватного житлового будинку по провулку Перший кар'єрний. Осередок загоряння знаходився в одній із кімнат будинку. Вогонь вже перекинувся на сусідні приміщення оселі та перекриття будинку. На місці пожежі був син господарки. Він і сказав, що всередині знаходиться його літня мама. Під час проведення розвідки рятувальники виявили тіло загиблої бабусі. Вогонь частково знищив речі домашнього вжитку та пошкодив перекриття будинку на площі 20 квадратних метрів. За попередніми даними, причиною пожежі стало коротке замикання в електромережі. Чи потрібен Житомиру трамвай на 5 вагонів вартістю у 28 мільйонів гривень? Директор Житомирського трамвайно-тролейбусного управління запевняє, що потрібен. А що говорять житомиряни, дізнавалася Марина Вашинська.
Чи потрібен Житомиру трамвай на 5 вагонів вартістю у 28 мільйонів гривень? Таке питання задали директору трамвайно-тролейбусного управління під час чергового засідання виконавчого комітету міської ради.
Ну, я також був у Львові, це дійсно космічний вид транспорту. Про такий вид транспорту приходиться тільки мріяти. Ну, в принципі, це діло депутатів, які мають виділити кошти, тоді ми будемо приймати рішення, їздить чи не їздить.
Заступник міського голови уточнив, що міській раді запропонували співфінансувати придбання такого трамвая. 70% має виплатити держава, а 30% – місто. Через це між членами виконкому виникла дискусія.
Трамваи идут от трех секций, от трех вагонов до пяти. Максимальная цена пяти вагонов, нам сказали, 28 миллионов. Здесь вопрос не в 28 миллионах. Вопрос в том, что державный бюджет предложил нам співфінансування и возможность рассмотреть этот трамвай. То есть державный бюджет нам дает субвенцию.
Вопрос субвенції неправильний. Я зараз скажу, купіть вагон піска, тому що я вам дам скидку 10%. Якщо вам він не потрібен, для чого нам купувати і йти на оцю шару про те, що нам дають якусь субвенцію?
Что значит? Олег, скажите про плюсы во Львове.
Я зараз записую керівника трамвайно-тролейбусного управління.
Чи потрібен нам такий трамвай, чи є в ньому доцільність?
Проте начальник ТТУ переконував, Житомиру потрібен цей трамвай.
Розглядати питання потрібно чи не потрібно, можливо, це не зовсім коректно. Мати таку техніку – це завжди приємно і це свого роду візитна карточка. Але ефективність використання його потрібно розглядати окремо.
Ми запитали думку житомирян, чи хотіли б вони бачити у своєму місті єврокосмічний трамвай.
Ну, в нас, я думаю, що мало взагалі трамвайних доріжок, і куди він довезе той трамвай. Ну, це тільки для тих, кому там зручно, а решта частина міста.
Мабуть, треба. Ви знаєте, що у нас одна лінія. Йде, а що такого? Боже мій, з площаді аж до льонокомбіната. Хай йде трамвай, хай буде 5 вагонів. Що, по-моєму, нам дозволяє пуття. Так що давайте, хай буде.
Який маршрут в нього буде, чи буде стільки пасажирів, щоб їздити на ньому. Взагалі, я вважаю, що це дуже велика вартість і, можливо, ці гроші, скажімо, дати на щось інше більш потрібне.
Для Житомира такий трамвай не потрібний.
Чого?
На максимум 3 вагони могло би піти.
Ну, визитку можно сделать чего хочешь. За такие деньги можем сделать большую хорошую визитку. Да?
Спасибо.
Пожалуйста. Пока.
Марина Вишинська, Леонід Придаченко, телеканал СК1.
Мешканці перших поверхів не повинні платити за користування ліфтом. Так вирішили члени виконавчого комітету. Рішенням виконавчого комітету міської ради зобов'язано виконавців послуг з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій виключити витрати з технічного обслуговування ліфтів зі складу тарифів на послуги з утримання будинків і споруд та прибудинкових територій для мешканців першого поверху багатоквартирних будинків. Також сьогодні виконавчий комітет Житомирської міської ради затвердив перелік об'єктів капітального ремонту житлового фонду на 2016 рік. Зокрема, на наступний рік передбачено капітальний ремонт ліфтів у 24 будинках. Знову горить. Невідомі підпалили два автобуси приватного перевізника у Малині. Нагадаю, кілька тижнів тому у Малині вже горіли автобуси.
Сьогодні вночі в містечку Малин знову палав автобус приватного перевізника. Міліція відкрила кримінальне провадження по факту підпалу.
Вже на місці працівники слідчо-оперативної групи з'ясували, що в автобусі розбите заднє скло і вилита була якась займиста рідина і підпалена. На даний час тривають заходи міліції у рамках розпочатих кримінальних проваджень. Ну, одна із версій, яка розглядається, це конкуренція між перевізниками.
Якщо злочинців піймають, то їм буде загрожувати від 3 до 10 років ув'язнення. Також нагадаємо, що міліція розслідує обставини загоряння двох автобусів цього ж підприємства, яке трапилось у Малині декілька тижнів тому. Дмитро Клименко, Аліко Дерсевалідзе, телеканал СК1.
29 жовтня комунальники розпочали прибирання на вулиці Радонова, де знаходиться стихійне сміттєзвалище. Нагадаю, саме там розташовані ділянки, які виділили учасникам АТО. Обіцяли прибрати усе за 2 дні. Одначе, що знайшов на Радонова наш журналіст, дивіться у сюжеті.
Вулиця Радонова – проблема нашого міста. Це стихійне сміттєзвалище, яке існує вже близько 10 років. Місцева влада неодноразово намагалася побороти цю проблему. Нещодавно тут пройшло чергове прибирання силами КТП 0628 та ЖЕКу номер 1. Як бачите, у них нічого не вийшло і сміття тут залишилося. Але давайте згадаємо, що з цього приводу нам сказав Сергій Кондратюк.
Сегодня стоит вопрос о том, чтобы полностью убрать. Если не уберем сегодня, мы будем доубирать будем завтра, убираем завтра еще, полностью вычищаем. Есть у нас договоренность с нашими, скажем так, владельцами новых участков, здесь которые уже получили, о том, что будет выставлена охрана.
Ні сьогодні, ні завтра нічого у комунальників не вийшло. А замість охорони, як ви вже бачили, ми зустріли лише старе сміття. Така поведінка місцевої влади дивує, адже мова йде не просто про стихійний смітник, а про землі, які були виділені учасникам АТО. Одного з власників подарунку від влади ми зустріли, знімаючи цей сюжет. Сергій Бондарчук знає з власного досвіду всі жахи війни. До поранення, яке військовий отримав в серпні, Сергій брав активну участь у боях у Степанівці та Саур-Могилі. Боєць будується на новій ділянці та розповідає, що прибрати територію на Радонова замало, адже люди продовжують викидати сміття.
Під'їжджає машина сьогодні, бус, вигружає мусор цей весь. І я їм говорю, це земля наша. То есть. Він каже, а мені каже, все одно. То есть, така, може записувати номера, то есть, это, хоч що хоч роби, куди хоч передавай, каже, мені нічого не буде.
Сергій сам прибрав свою територію, говорить, вивіз два камази сміття. Також, попри те, що земля забруднена відходами, чоловік витратив кошти та викопав колодязь. Ми разом дістаємо воду, аби побачити, яка вона на вигляд.
От така от вода. Ну, якість погана, дуже горчить.
А на смак яка?
Вода гірка. Ну і казали, що потрібно там повністю пару разів викачати колодязь повністю, а потім вже вроді би буде нормальна вода.
Угу. А якої глибини вирили?
Ну, у мене виходить 11 кругів, ну 11 круг зверху.
Ага. Зрозуміло. А що, ви якось з експертами спілкувалися на тему цієї води? Тому що ж.
Ну, казали, що технічна вода, ну, що її пити не можна. Ну, якби для строїтельства вона піде, ну, теж ж неї не навозиться.
А потім як ви будете користуватися нею?
Ну, буде полів, можна машину буде помити. То есть.
Далі прогулюємося територіями, які виділили іншим учасникам АТО. Більшість сміття вивозять заклади харчування. Це зрозуміло з великої кількості, наприклад, стаканчиків з-під пива. Після побаченого ми прямуємо до начальника управління житлового господарства.
Те задачи, которые поставлены, до сих пор пока еще КТП полностью не выполнены на сегодняшний момент.
А задача яка конкретно стоїть?
Давайте я в комплексе буду говорить. Давайте не будем пока в задаче, я же не буду говорить, сегодня рассказывать, что какой плакат повесить, где что еще сделать.
Ну, якщо там. Ні, якщо там сміття залишилося, буде далі йти прибирання?
Конечно, на сегодняшний момент стоит полная задача о том, что полностью убрать сміття с этой территории. Поэтому до тех пор, пока там будет сміття, наше управление будет заниматься как раз этим уборкой этого сміття.
А поки комунальники прибирають смітник на Радонова або обіцяють прибирати, учасники АТО вимушені самі прибирати свої території і починати будувати майбутнє житло. Андрій Іванюк, Леонід Предаченко, телеканал СК1.